Євро-долар формується ситуація, якщо дасть мені точку входу, обов'язково буду тут заходити, але хотів би побачити мінімальний відкат, якийсь ребаланс. І що, до речі, вже є відкат 2-1. Натискаю купити, буду очікувати подальший ріст ціни. По аналізу тут все максимально просто, бачимо сильну тенденцію на зростання, вже розуміємо, що працюємо тут лише на підвищення. Також, як бачите, я вже позначив, що у нас сформований боковик, тобто від верхніх границь ми прямуємо до нижніх, від нижніх до верхніх. І ось таким чином торгуємось. Отже, щойно ми тестили нижні границі і від них очікуємо реакцію до верхніх. Перше, що мені імпонує, це ось ця велика свічка, яка повністю перекриває тіла двох попередніх червоних свічок. Це говорить про силу покупців, і ми зацікавлені в подальшому рости. Плюс у нас сформувалася лонгова мікроструктура. Дали корекцію і зараз оновили попередньо сформований максимум. Часу експірації я дав 3 хвилинки, тому що я очікую два варіанти розвитку подій. Перший – це ми одразу продовжуємо рости, а другий варіант – це ми даємо незначну корекцію і після цього продовжуємо рости. І 3 хвилинки як ніби оптимальний час, аби забезпечити плюсик в обидвох варіантах. Тож хвилинка 30 секунд залишається до закриття угоди. Давайте спостерігати за відпрацюванням. Ох, який імпульс пішов, аж пробило монітор, не поміщається в кадр. 15 секундочок залишається, шикарне продовження росту ціни. Бачимо, що долітаємо аж до попередньо сформованих максимумів, знову тестимо верхні границі, від яких іде теж моментальна реакція на зниження. Але я думаю, що ми зараз сюди ще повернемося і, можливо, навіть спробуємо відпрацювати від верхніх границь. Гаразд, плюсик забираю, 184 долари чистими є.